Як отримати легкі гроші без вкладень? В цьому відео я покажу і розкажу, як ти можеш заробити легкі гроші без вкладень, без грошей, без часу. Так, перш ніж почати, підписуйся на YouTube канал, якщо цікаво тобі інвестиції, трейдинг, заробіток, пасивний дохід. Також в Telegram канал, де ти можеш спілкуватися, задавати питання і бути частиною ком'юніті інвесторів, тих, хто хоче отримати дохід, інвестицій, пасивного доходу, форекс трейдингу. Так, проект GRASS, да? Хто не знає, це проект, який зібрав 4 мільйони. Ось, він займається тим, що бере в нас частинку інтернету, да, 1% чи 0,5%, яку, ну, ми його не використовуємо, да? Ми ж не качаємо сутками напроліт там торренти чи фільми дивимося. І то там частинка, яка залишається вільного інтернету, і він його це бере і, наприклад, там продає іншим людям, да? Або направляє на те, що там якийсь там чат GPT чи там другий якийсь там AI, штучний інтелект, ну, навчається, да, обучає його систему. Ось, і за це все ми отримуємо поінти, які в подальшому нам конвертнуть в токен проекту, які ми зможемо продати. Ось. Нам тут не потрібно взагалі нічого не робити. Треба, щоб був телефон або комп'ютер. Ну, не знаю, як там з телефона, з комп'ютера точно можна. Ось, поки ми працюємо, або поки комп'ютер включений, да, у нас є сайт, у нас є розширення. Ось. Ми маємо скачати таке розширення GRASS, да, для Google Chrome, зареєструватися, ввести логін і свою пошту, також ввести invite-код буде в описі. І підключитись, ось, і саме розширення почне вже фармити, да, роздавати чуть-чуть інтернету, ось Connected, да, і буде фармити нам поінти. І потім в подальшому, коли вже буде airdrop, ми отримаємо конвертацію з цих поінтів в токен, і в подальшому ми вже продамо цей токен за USDT, наприклад, да? Тобто вже за реальні гроші. Ось в чому тут плюс, що ми тут нічого не робимо, да? У нас комп'ютер лежить, я буває залишаю на ніч, тобто він в мене працює. Ось, і фармить ці поінти. Я тут взагалі нічого не роблю, по-перше, ні мої часові витрати тут 0, також грошових витратів тут також 0. Ось, і, ну да, проект вже тут багато епох пішло. От у нас тут вже почалась нова епоха, але по слухам це, мабуть, буде вже скоріше остання епоха, сьома. Ну, але побачимо, якщо будуть ще епохи, то нам буде ще більше часу, да, щоб нафармити ці поінти. Ось, в чому тут суть? Тут мінімум потрібно, щоб вас активували, да, пробнули ваш аккаунт 100 годин. Потрібно, щоб комп'ютер фармив, да, роздавав цей кусочок інтернету.
Ось, і в принципі все. Після 100 годин, ну, в подальшому треба фармити, але після 100 годин ви вже типа, якби являєтесь ну, підтвердженим аккаунтом. Також треба тут верифікувати e-mail, верифікувати wallet адрес, підключити можна через Phantom розширення. В телеграм-каналі я писав, як це зробити. Ну і підтвердити, да, свій wallet в e-mail. Так, ну, в принципі, все. Я от почав фармити з епохи 4. Ну, і от у мене десь нафармило скільки там, ну, от, ви бачите, да? Ось тут також є реферальна програма, тут начебто і ви, і я щось там отримаємо, ось тому це приємно для обох сторін. Ось тому реєструйтесь, да. Всі посилання будуть в коментарях. Я окремий пост ще зроблю в Телеграмі з всіма ссылками. Так, ось дашборд, да, reward. Ну, от, да, от розширення нам потрібно встановити. Його встановити і активувати ось тут логін, свій пароль ввести, який ми вкажемо при реєстрації. І все. Ну і все, фармити, в принципі, поки комп'ютер включений, то він працює і фармить нам поінти. Ось, ну, в принципі, все, що хотів сказати. Також, якщо ти хочеш отримати пасивний дохід, то всі посилання будуть в коментарях, а я там розказую, як я отримую і як от ти зможеш також отримати. Все, всім пока.